Друзі, всім привіт! Сьогодні я копаю ось таких ярах. Прилад, як завжди, Квазар Арм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Приємного перегляду. І так, друзі, перша знахідка. Ось я викопав ямку і випала сама знахідка. Це у нас монетка радянська. Зараз ми поглянемо. Так. Це у нас десять копійок. Поки що не видно, який год, зараз відітру, скажу. Не видно, друзі, який рік. Ось такі десять копійок. Вирішив, друзі, помахати ще катушкою. Виявилось, що тут іще у нас сигнал. Напевно, ще одна монетка. Зараз будемо копати онлайн коп. Сподіваюся, що це у нас буде розсипуха. Тут так корні мішають. А ось, друзі, дивіться. Я вже ось бачу. Так, друзі. І ще одна монетка, розсипуха. Це у нас одна копійка. Зараз подивимось. Так, це у нас одна копійка. Зараз глянемо, який рік. Оце супер. Розсипуха. Так. Вийшла, друзі, така інтересна ситуація. Ось сигнал. Тут був рядом шмурдяк і дуже схожий сигнал. Такий був перегруз. Був перегруз. Я чуть-чуть так зовсім трішки цепанув лопаткою. І ця у нас монетка. А я не хотів, друзі, копати цей сигнал. Так. Звісно, це у нас радянська. Так, зараз глянемо. Це у нас три копійки, напевно.
Вся закиша монетка. Думав, вже почищу і покажу. Ось, друзі, хожу я на ось такому склоні. І в мене є знахідка, друзі. Це у нас монетка. Радянщина, одна копійка. Зараз поглянемо. Який рік? Ні, не поглянемо. Закисша совєтська монетка. Піднявся ось ось такому склону. Зараз походимо по цьому склону. Якщо щось буде, покажу. Ось, друзі, вийшов на ось такий огород. Тут недавно його покосили, його дуже давно не перепахують, і в мене дуже гарний сигнал. V D I сімдесят чотири, сімдесят два. Зараз будемо копати в онлайн-коп. Надіюсь, що це у нас мідна монетка. Тому що я тут знаходив хрестик дуже старий, тут раніше стояла хата. Хрестик і срібну монетку десять копійок. Царську. Тільки вона була повністю зализана. Ух ти, друзі, дивіться. Випало ось прям тут, друзі. Дивіться, друзі, який гудзик. Супер, вау. Я на цьому огороді ходив дуже багато. Все ж таки знахідки продовжуються. Терти не буду. Ось такий класний гудзик. Ось, друзі. Сигнал я викопав. І це у нас монетка. Так, друзі, це у нас радянщина. Так. Це у нас дві копійки. Зараз поглянемо, який рік. Ранній совєтік. Все закисша. А ні. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, друзі. Ось такі дві копійочки.
Супер. Продовжуємо ходити на цьому городі. Ось, друзі, ямка. Слідча у нас знахідка. Це ось такий гудзик. У мене вже не вперше такий гудзик. Зараз, якщо камера сфокусується. Ну, ось, друзі, ось такий гудзик. Йдемо далі. Трішки пройшовся від того міста, де знайшов гудзик. І в самому углу города отакий сигнал. Віддай вісімдесят один сімдесят дев'ять. Будемо копати онлайн коп, сподіваюсь, що це у нас буде царьок. Так, будемо копати обережно, щоб його не зачепити. Все ж таки більше шансів, що це у нас алюміній. І не то, і не то, друзі. Ух ти. Друзі, погляньте. Це ось такий кусок метала. Ну подивіться, він з якимись візерунками. Кусок метала з візерунками. Супер, не знаю, що це може бути. Казанок. Или ще щось, друзі. Ну погляньте. Ось таких, друзі, спинок фібул дуже багато. Ось такі спинки фібули. Засіяний ними весь цей огород. Дуже їх багато. Ось, друзі, скільки за цей весь час вдалося мені накопати, скільки шмурдяку. Пробки, гільзи, желізо. Також не показував, я знайшов візуально ось таку якусь знахідку. Тут у нас цифра один, як я розумію. Тут у нас отвір, а тут з, з іншої сторони у нас нолік. Що це може бути, друзі, підкажіть в коментарях. Ось така якась знахідка.
І огляд знахідок. Три копійки шістдесят п'ятого року. Такий стан. Дві копійки ранніх совєтів шістдесят шостого року. Десять копійок шістдесят дев'ятого року. Одна копійка вісімдесят першого року. Теж одна копійка сімдесят сьомого року. Ось такий гудзик. І цікавень, по цікавеньким знахідкам. Це у нас ось такий гудзик царський. На жаль, всередині ніяких надписів немає. Ось такий класненький гудзик. І як я зрозумів, це у нас з-під казанка старого. Такі тут узорчики. Ось такий, друзі, коп. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі.